Навіть коли дно пробите, коли суть розмита, коли гниди рвуть корито, я шукаю в собі сили щось з надією говорити. Душа як сито в кульових, скільки війську це тримати, на морально-вольових, кажуть, 100 років формується нація. Та в нас їх нема, якщо не змінимось зараз, капітуляція. Звісно, ці слова не пасують твоїй вечірці, всіх чекає присяга або прапору, або ординській ганчірці. Нам так важко порозумітись, бо росли ми на різних віршах. Кращих вбили кати народу, об'єктивно ми діти гірших. Та це не означає, що ми приречені. Час робити висновки, час вникати у кожне речення.
Палають зорі міста, тече народу кров густа. Допоки віра на вустах, серця тріпоче, давай робити все, щоб потім не ховати очі. Палають зорі міста.